Наш офіс знаходиться в місті Lincolnshire, Ілліной. Це маленьке містечко на границі з Buffalo Grove і Vernon Hillsом. Це там, де знаходиться теж більша половина наших клієнтів. І дуже часто люди нас рекомендують до своїх братів, кумів, сватів, родичів. І звісно, що вже тоді ми не вибираємо, в якому місті вони будуть жити. Минулого року у нас був один клієнт, який відрекомендував нас до своїх родичів, з якими ми працювали дуже довго часу, і так ми отримали їм новий дах. Ось буквально будинок ось той на цій вулиці. І часом приходиться чекати на інспектора з страхової компанії, так як зараз, трошки довше, ніж би хотілося. І коли такий час є в мене вільний, тоді ні, ми не ходимо по будинкам, ми не стукаємо ні до кого у двері. Але знаєте, коли я стою через дорогу і просто ходжу по вулиці, тому що чекаю на страхову компанію і бачу щось таке, ну тоді гріх не підійти і не постукати в двері. І знаєте що? Саме так я зустрів цих людей, і саме тому я зараз стою на цій вулиці, тому що, як то кажуть, якщо ви знаєте, то ви знаєте.